Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче, Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи й діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу зсилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благослови, Владико, благовістителя святого апостола і Євангелиста Марка. Бог молитвами святого славного і всехвального апостола і євангелиста Марка нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія, возлюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, коли хто хоче йти зо мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитись Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Коли хто хоче йти за мною, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Боже Слово, Євангелія від Марка, і наш Господь починає словами. Сказав Господь, до кого сказав? До народу. Бо чуть вище, тут не пише в сьогоднішньому уривку, але чуть вище, як почитати, то він говорив до людей, от до всіх людей.
Коли хто хоче йти за мною, ніхто не мусить йти за Ісусом. Ніхто не мусить. І ти не мусиш. Ти не мусиш. Взагалі. Бог тебе абсолютно ні до чого не змушує. Ні до чого. Ні до чого. Ти не мусиш. Не мусиш. Але якщо хочеш, якщо хочеш, то твоє хотіння має бути не отаке, не трошки. А якщо хочеш, то вже треба хотіти. Якщо хочеш ти за Богом, то не маєш хотіти на п'ять-десять відсотків. Нині хочу, завтра не хочу, дощ почав падати, не хочу вже йти за Богом, не хочу робити те, що Він каже. Ні, так не працює, такого Він не сприймає. Ти або хочеш і йдеш на всі сто, або не хочеш, і тоді не йдеш за ним. І ти можеш в себе подумати в серці, а чому я так маю робити? Взагалі, чому я так маю робити? Чому це я взагалі маю робити? Чому я маю робити? А тому що він перший захотів. Він також не мусів тебе любити. Він також не мусів тебе сотворювати. Він взагалі нічого не мусів. Ніхто його ні до чого не змушував. Бо він Бог. Його ніхто не може ні до чого змусити. Він Бог. Він хоче. І він захотів, аби ти був. Аби ти був. Тебе могло не бути. Ти уявляєш? Тебе могло не бути. Взагалі могло не бути. А ти є, ти тут сидиш, ти мене слухаєш. Бог захотів би ти був. І це абсолютно не випадковість. Абсолютно. Навіть якщо ти думаєш, та як, то це мої батьки. Батьки – це тільки менша частина роботи. Міг бути твій брат-сестра. Міг бути твій брат-сестра, а не ти. Інші клітини могли з'єднатись. І це би вже був не ти. А Господь захотів, аби ти був. Ніхто не змушував, його батьки також не змушували його. Він захотів, би ти був. І це його хотіння настільки сильне, настільки велике, що він не трошки хоче, не частково хоче, не сьогодні хочу, завтра передумав вже. Ні. Він як хоче, то він віддається повністю.
І ми бачимо, він Богом є, в якого немає ніяких проблем, все добре, чудово, прекрасно. Ніхто нічого не змушує. Роби, що хоче. Роби, що хоче. Рай, рай. І цей Бог стає людиною. Він захотів стати меншим. Крок, пам'ятаєте, я вам казав, це як від нас до мурашки. Отак Бог зробив такий крок від себе до нас. Як від тебе до мурашки. Він так применшився. І ми чуємо сьогоднішньому апостолі, він все пережив таке, як ми, крім гріха. Все пережив, все відчував, їсти хотів, спати хотів. І був маленькою дитиною, і різні з ним були також не все просто. І мама за ним доглядала. Він все пережив, все пережив так, як ти. Для чого? Щоб розуміти тебе, щоб знати, що ти відчуваєш. Не тільки як Бог, а також як людина. Він якби всередину війшов в тебе і розумів, як тобі є. Як тобі? І навіть, хоча він не грішив, але спокуси були в нього. І наслідки гріха також били його. Тож скільки диявол приходив і мордував його. Тож скільки зраджували, сміялися з нього, принижували його. Все так, як ти, він пережив. Не мусив, а захотів. Дивимося далі, знову ж таки, чуємо в сьогоднішньому апостолі. Крім того, що він був Бог, став людиною перше, то друге, він ще став архієреєм. Думаємо, що за слово таке грецьке? Архієрей, архі, тобто перший, найвищий. А єрей – це о, я ієрей. Я є ієрей. Той, хто приносить жертву. Ієрей – це той, хто приносить жертву. І чуємо сьогоднішньому апостолі до євреїв. Каже апостол Павло, що наш архієрей приносить, ієрей, і він архієрей як найвищий, найперший, приносить жертви за людей, тобто заступається. Він не тільки применшився і хотів розуміти тебе зсередини, то він, розуміючи тебе зсередини, починає ще й заступатися за тебе перед Богом Отцем. І казати: тату, та я знаю оцю е, Галину, я знаю оцього Петра, оцього Івана. Так, я знаю, падав і робив погані речі. Але я заступаюсь за нього, я прошу тебе за нього, я вимолюю тебе за нього, тату. Ніхто так не може заступатися так потужно, як він. Ніхто. А він за тебе заступає, за мене, за нас всіх. Він заступається.
Ще більше Він любить, ще глибше любить. Він не те, що став людиною, не те, що став архієреєм, заступається за тебе. Він ще є жертва, яку приносить цей архієрей. Він жертва є. Скільки би ти добрих справ не зробив, як би багато ти не каявся, це не покриє твій гріх. Не покриє те зло, яке ти вчинив. Не покриє. Покриє тільки жертва Ісуса. Жертва. Тому Він, стаючи людиною, бере і сам себе, ніхто не змушує, а сам себе віддає в жертву і каже: тату, винен той Петро, винен, Галина винна, вони винні, Марія, Оксана, Василь, Максим, винні, але, тату, я даю жертву взамін за нього і за неї. Я даю себе, приношу себе в жертву. Отак він хоче. Зовсім не тільки на словах. І не залежно від настрою. І не хто що скаже, чи збоку подумає. Він як хоче, то хоче на сто відсотків. І як віддається, то віддається на сто відсотків. І як любить, то любить на сто відсотків. Всього себе віддає. Нічого не хоче залишити. Все тобі віддає. І тому він каже, якщо хочеш, не змушую тебе, але якщо хочеш, то маєш на сто відсотків, на сто відсотків віддаватись, любити, на сто відсотків. І це не завжди просто, тому що пише, хай зречеться себе самого. Якщо ти віддаєшся Богові на сто відсотків, це означає, що ти віддаєш, а навіть відрікаєшся або відмовляєшся від свого старого життя раз, але навіть від своїх добрих справ, можливо, які ти робиш. Від чогось доброго, що ти плануєш. Чому? Бо це твоє добре, що ти плануєш. А Бог хоче, аби було Його добре і по Його волі все виконувалося. Візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Це не завжди просто. І це не завжди легко. І це інколи дуже важко. Неймовірно важко. Тому береш хрест і йдеш слідом за ним.
Далі він говорить так: бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Наш Господь тут говорить, що є два життя. Є одне життя, яке належить цьому світові, бажанням цього світу, збагаченням цього світу. І не говорю тільки про гроші. Не тільки про гроші, різні речі, слава, влада, мої таланти, мій авторитет і так далі. Але це все бажання тільки цього світу. Вони тільки тут орієнтуються, а досягнеш цього, і що далі? І що далі? Нічого далі виходить. Наш Господь каже, є друге життя, яке не зупиняється тут, а в яке ти вкладаєш на перспективу, там, далі, в життя вічне, в якому ти постійно можеш зростати і все більше і більше мати. І наш Господь каже, що нема так, що ти живеш двома життями, бо це вже щось, якесь роздвоєння особистості, напевно, йде. Наш Господь каже, ти або тим життям живеш, або цим життям живеш, або старим життям живеш, або новим життям живеш. І тільки тоді, коли ти живеш новим життям, отоді ти, значить, хочеш, значить, хочеш бути з ним. Ми дивимося на склянку, і коли ми бачимо в склянці, воно заповнено якоюсь рідиною, не хімік не знаю, але припустимо олія. Якісь дві речовини, які не змішуються. Олія заповнена. І якщо ти вливаєш туди воду, вливаєш воду, то чим більше води, в теорії ми говоримо, то чим більше води, тим та вода витісняє олію. І чим більше ти хочеш бути з Богом, чим більше ти йдеш за ним, тим більше старе життя просто буде витискатися. Його, його менше буде ставати. Менше гріха, менше залежності, менше бажань цього світу, а буде бажання того світу. І на кінці наш Господь говорить такі слова. Істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності. І як це так? Дві тисячі років тому люди чули оці слова, і що, вони би, значить, мали би бути тут, ходити живими, не померти, чи як? А річ в іншому трошки. Наш Господь говорить, що ти, коли почнеш жити оцим життям, мінімум планка має перейти п'ятдесят відсотків. Мінімум. Як перейде п'ятдесят, бо як десять-двадцять, то ти ще не, не, не розумієш цього Божого життя. Це ще ілюзія, фантазія, це ще мрії, якісь ідеали. Але ні, коли ти живеш на п'ятдесят принаймні відсотків цього життя, Божого життя, ти тоді почнеш бачити і смакувати це Боже життя. І тоді смерть, тобто пекло, не доторкнеться тебе.
Не доторкнеться. Чому? Бо ти вже тут починаєш жити життям вічним. Ти вже тут починаєш не тільки бачити могутність Царства Небесного, каже Ісус, а ти живеш в цьому Царстві Небесному. Ти вже тут починаєш жити в цьому. І якщо ти дійдеш до ста відсотків в цьому житті, то навіть чистилище тебе не торкнеться. Ти зразу переходиш, як всі святі, зразу переходиш до раю. Господь сказав, що це можливо. Значить, можеш і ти так жити. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі за <clears throat> те, що Ти мене, нас, нікого з нас не змушуєш ні до чого. І ми маємо повний вибір, йти за Тобою, не йти за Тобою. Повний вибір маємо. Ти маєш повний вибір, свободу вибору. Господи, але також дякуємо Тобі, що Ти, маючи цей вибір, захотів, аби я був. Ти захотів, аби в мене все добре було. Ти захотів, аби я був в Царстві Небесному. І Ти врятував мене. Господи, просимо Тебе зараз на цій літургії, в цей момент, прийди до нас всіх і переміни наше серце, щоб воно не тільки знало, що треба бути з Тобою, не тільки щось там трошки хотіло бути з Тобою, не тільки задовільнялося десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят навіть відсотків бути з Тобою, а щоб моє серце, Твоє серце прагнуло більшого, щоб Твоє серце поклало планку сто відсотків хочу бути з Богом. сто відсотків. Переміни так нині наше серце, Боже, би ми прагнули цього, хотіли цього. І навіть, якщо до кінця свого життя ми не дійдемо до тих сто відсотків, ну то ми будемо на шляху. І це вже буде дуже багато. Господи, просимо Тебе, веди нас цією дорогою і перемінюй нас вже зараз. Амінь. Слава Ісусу Христу!